Доброго дня! З перших днів повномасштабного вторгнення офіс Дніпропетровського осередку Європейської солідарності перетворився на справжній волонтерський хаб. Тут кожен міг знайти підтримку від теплих речей до психологічної допомоги. Всі, хто рятувалися від війни, змогли знайти тут притулок. Ми надавали тимчасовий прихисток і працювали вдень і вночі. Перші дні війни стали справжнім випробуванням для кожного. Всього дев'яносто п'ять членів партії з області стали воїнами З С У. дев'яносто вісім наших депутатів активно волонтерять і допомагають фронту. Ще п'ятсот сімдесят вісім постійно працюють, забезпечуючи наш фронт всім необхідним. На жаль, ми вже втратили декого з наших побратимів. Це тяжка втрата для всіх нас. Серед нас є й ті, хто потрапив у полон. Але ми своїх не залишаємо. Дніпропетровщина, як і вся Україна, продовжує боротьбу. Ми робимо все можливе, аби повернути наших героїв додому живими. Разом із сім'ями військових ми наближаємо день, коли кожен українець зможе сказати: ми перемогли. Ми стаємо пліч-опліч із нашими воїнами. Це наша спільна боротьба, і ми доведемо її до перемоги. Слава Україні!